Всі в моїй родині слабаки. Тато привабливий, талановитий, але чомусь підлещується перед кожним, погоджується з усіма. Мама раніше була наполегливою, ставила на місце будь-кого, але в останні кілька років у неї виникли болі в суглобах. Вона стала повільно ходити, тому повністю розгубила колишню самовпевненість і тепер не може дати належної відсічі, коли потрібно. Мій брат типовий підкаблучник, але це його щастя, оскільки спритна дружина штовхає його у правильному напрямку. Ну а я найслабша ланка. Мені з народження говорили, що треба бути доброю, чесною, готовою прийти на допомогу будь-кому. Але як не дозволяти себе використовувати, захищатися від негідників не навчили. В юності я була дуже сором'язливою, і хлопець у мене з'явився лише у 23 роки. Ми зустрічалися 2 роки. Я чекала на пропозицію, але тут, як грім серед ясного неба, мій коханий навмисно провокує сварку і зникає, заблокувавши мене скрізь. Пізніше з'ясувалося, що він паралельно зустрічався з іншою дівчиною та завагітніла, і вони одружилися. Від цього удару не хотілося жити. Здавалось, я в якійсь прострації, робила все на автоматі. Більше року перебувала в депресивному стані, не було з ким поділитися, оскільки подруги майже одночасно вискочили заміж і відсіялися, через що я відчувала себе ізгоєм. Від важких думок рятувалась роботою. У нас власний магазин. На той час ще був будинок у передмісті, який дістався татові від дідуся, але ми згодом самі його повністю реконструювали та модернізували. Батьки покликали туди своїх друзів. Були запрошені сімейні пари, а одна мамина знайома, яка давно розлучена, прийшла з сином. Я раніше бачила цю жінку кілька разів, але прямо подругою мама її не вважала. Син знайомої одразу почав надавати мені знаки уваги, поривався допомагати. Мені він тоді страшенно не сподобався. Цілий вечір уникала його компанії. Через кілька днів його мати зателефонувала моєї, щоб висловити захоплення нашим будинком і шикарним прийомом гостей. А заразом натякнула, що її син хотів би побачити мене.
Я сказала мамі, що не потребую звідництва, але він згодом з'явився в нашому магазині, завів розмову, розповів, як милувався мною, перебуваючи у нас у гостях. І з тих пір тільки про мене і думає. Він запропонував прогулятися, буквально благав. І ось я з новоявленим кавалером вирушили до парку. А далі все якось швидко закрутилося. Головним було те, що він витягнув мене з депресії, допоміг забути колишнього хлопця. Я отримала пропозицію про заміжжя, відповіла згодою. Чоловікові було вже 39 років, була дочка від першого шлюбу. З дитинства я мріяла бути нареченою в розкішній білій сукні. Хотілося гарного весілля. Але чоловік сказав, що його чекають великі витрати. У його доньки випускний. З цієї причини відмовився поїхати на весільний відпочинок до Туреччини. На моє розчарування ми просто розписалися в РАЦСі, а потім із родичами зібралися в нашому будинку. Я відчувала, що не особливо подобаюся свекрусі, але вона через кілька днів після нашого одруження відлетіла в інше місто до своєї дочки, яка мала народити. На заловку в сім'ї буквально моляться. Вона успішна у кар'єрі, заробила на квартиру і, незважаючи на відсутність чоловіка та складний діагноз, за допомогою ЕКО народила двійнят – дівчинку та хлопчика. Я переїхала до чоловіка, кілька днів прибирала їхню квартиру від бруду. Свекруха, що зображала з себе ледь не даму вищого світу, виявилася жахливою грязнулею. Мої батьки зробили нам подарунок, сплатили повний ремонт ванної кімнати. З чоловіком жилося непогано, навіть не дуже хотілося їздити в місця розваг. Вечори проводили вдома двох. Вдень на роботі дзвонили по кілька разів. Періодично відпочивали з моїми батьками та сім'єю брата у заміському будинку. Життя спочатку затьмарювала його дочка, яка приїжджала без попереджень за грошима. Зі мною віталася ледь помітним кивком, ігнорувала, намагалася повністю заволодіти увагою чоловіка. Витрати на неї завжди були нереальні. Спочатку за особливий випускний вечір виклали нечувані гроші, а її вбрання коштувало дорожче за весільне.
Далі вона не поступила на бюджет. Тоді чоловік купив їй путівку до Туреччини, а мені тоді відмовив і заявив, що збиратиме її на навчання у вузі. А донька нехай рік відвідує курси і розважається. Татко все сплатить. Потім вона попросила відкрити їй карту і перераховувати гроші, коли знадобляться, щоб твоя руда не бачила. А тим часом усі сімейні витрати лягли на мене. Зі свого магазину я забирала продукти та інші товари для дому. М'ясо та овочі нам з ринку завозили мої батьки. Наші нечасті виходи з дому також здійснювалися за мій рахунок. Періодично чоловік вимагав підкинути йому грошенят. Він зовсім не соромився всіх перелічених фактів. Зате, як тільки стягував плату за проживання з квартирантів, була в них однокімнатна квартира в сусідньому будинку, миттєво пересилав усе до копійки своєї матері. І я, звичайно, розумію його батьківські та синові почуття, але чому дружина, яка взагалі молодша на 13 років, сприймається як банкомат? Подарунки дарувала тільки я. Чоловік був щедрий лише на ласкаві слова, і то поки що не сталося ось що. Невістка та брат вирішили відправити племінника вчитися за кордон. Та для сплати навчання виставили наш заміський будинок на продаж. Батьки і я не заперечували, оскільки свого часу перебудовою будинку здебільшого займався саме брат. Чоловіку я розповіла лише, коли будинок уже продали, а покупці знайшлися несподівано швидко. Його як підмінили, він став ображати моїх рідних, та ще й зажадав, щоб я всім їм так і передала. Тут же зателефонував своїй матері і все їй розповів. Ми того дня вперше поскандалили. Коли я повідомила свою сім'ю, вони всі замість того, щоб розібратися із зятем, вимагати відповісти за свої слова, як ні в чому не бувало, продовжили з ним спілкуватися. Так ще й свекруха подзвонила моїй мамі і стала нападати, заявивши, що вони особливого посагу з дочкою не дали, ремонт у її квартирі не в рахунок. Тому половину суми з продажу будинку мали віддати молодятам. Мама ж почала виправдовуватись перед нею, замість того, щоб відповісти адекватно, адже тій не повинно бути справи додому мого діда.
Чоловік довго не міг вгамуватися, кажучи, що у нього були плани на цей будинок. Відносини між нами зіпсувалися. Якось мені стало погано. Чоловік відвіз до клініки. І з'ясувалося, що я була вагітна. Була. Розумію, що таке буває, не варто робити трагедію. Але мені так хотілося підтримки чоловіка в той момент. А він натомість постійно говорив, як його сестрі та мамі складно з двійнятами. У тих слабке здоров'я. Я почала дратуватися. Здавалося, що мене просто використовують як домробітницю і як джерело дармової провізії. Коли двійнятам виповнилося 1,5 роки, золовка вирішила найняти їм няню, і свекруха повернулася додому. У житті почався наступний етап. Свекруха лізла буквально скрізь, стояла над душею, коли я готувала та прибирала. Якщо раніше була домовленість із напарницею, що я можу йти з магазину після 17:00, то тепер мені хотілося затримуватися допізна. Я, як і раніше, постачала продукти та товари для дому, але тепер уже свекруха складала список. Одного разу вона приїхала до мене в магазин без попереджень, а я якраз протирала полиці і вирішила познущатися, на кшталт, як мої батьки економлять на персоналі. Дочка і продавщиця та прибиральниця. Вона почала вибирати продукти і все необхідне для зустрічі друзів, у тому числі дороге спиртне та шоколадні набори. Набила повні сумки та поїхала. Це вже було занадто. Його мати кличе гостей, так до чого тут я і мої батьки? Нам же не безкоштовно все дістається. Навіщо їхати до мене через все місто, коли поруч із домом є величезний супермаркет та ринок? Знову у нас з чоловіком стався скандал. Він поскаржився свекрусі, і та зателефонувала моїм батькам. Кричала, що ми сімейство скупердяїв, а вони просто вислухали, замість того, щоб дати їй відсіч, відповісти, що вже тривалий час годують її та сина, який ще постійно тягне з мене гроші. Але виявилося, що це були ще квіточки. Справжнє катування почалося з приходом пандемії, коли ввели повний карантин. Ми з чоловіком продовжували щодня їздити на роботу, а ввечері після повернення свекруха кричала, що вона якраз у ризикованій віковій групі, а ми хочемо її загибелі та носимо у квартиру вірус. Вимагала, щоб поки що переїхали до моїх батьків.
Значить, за своє життя вона боїться, а на моїх рідних байдуже. Чоловік жодного разу за мене не заступився, дозволяв ображати. Через деякий час у свекрухи виявили антитіла, та й загалом паніка спала. Вона заспокоїлася і постаралася зблизитися зі мною. З дочкою чоловіка стосунки на той час вже налагодилися, і, можна сказати, запанувала сімейна ідилія. Але тут нова напасть. Золовка отримала можливість працювати віддалено і тому вирішила здавати своє житло і переїхати до нашого міста. Чоловік попросив квартирантів з'їхати, і там оселилася вона. Насправді тільки ночувала, а до квартири, де ми всі проживали, перенесла свій комп'ютер, зайняла цілу кімнату під робочий кабінет і заявлялася зранку. Трохи згодом приходила няня з дітьми. Ми з чоловіком тікали на роботу. Тепер мені взагалі хотілося залишатися там до закриття на ніч. Але як би пізно не поверталася, у квартирі все ще знаходилася заловка. Шуміли двійнята. Мене зустрічали словами «заразу не притягла». Я запропонувала чоловікові нам двом переїхати в його однушку, а заловка нехай повністю заселяється в цю квартиру зі своєю матір'ю. Але заловка сказала, що її влаштовує все як є. Свекруха постійно підкреслювала, яка успішна її дочка, а не продавщиця, як деякі. Те, що заловка взагалі на 10 років за мене старша, до уваги не бралося. Я говорила, що не просто продавщиця, а веду сімейний бізнес. Запропонувала чоловікові піти на орендовану квартиру. Він сказав, щоб тоді я повністю оплачувала оренду, бо зарплату йому урізали, а майже весь заробіток іде на дочку. А оскільки дочка та колишня дружина кудись витратили всі гроші, які він дав їм на оплату вузу, його сестра сплатила за рік навчання студентки, щоб тут не відрахували. І тому тепер вона вважає, що має право нас гнобити. Мені набридло терпіти їхні плітки. Іноді з чоловіком залишалися ночувати у моїх батьків, які попри все зустрічали зятя як дорогого гостя. Переїхати до них ми не могли, оскільки там ще проживає наша родичка, яка є моєю напарницею. Цей новий рік хотіли зустріти з сім'єю друга чоловіка, але свекруха закотила скандал на підставі того, що це сімейне свято. І мені всю новорічну ніч довелося терпіти гидоти від двох огидних жінок і слухати крики дуже розпещених дітей.
А найжахливіше, що чоловік поводився і вашим, і нашим. Вдавав, що для нього найважливіше я, а сам розповідав про мене, свою законну дружину, плітки, обговорюючи зі своїм спорідненим бабиним дуетом кожен мій крок та слово. Не в силах терпіти більше, готова була втекти від чоловіка, але виявилося, що я знову завагітніла. Повідомила чоловіка, взяла з нього слово не говорити поки що свекрусі, бо знала, що та точно не зрадіє. Слово він не дотримав, розповів їм про все. Почалося нове цькування. Свекруха раз у раз заводила розмову, що любити можна тільки онуків від дочки, а онуки від сина – це діти чужої жінки. Тоді я згадала ці її слова при дочці чоловіка. Онука розлютилася на свою бабу, нахамила, пригадала, як та розвела її батьків. У результаті мене назвали рудою бестією, що влізла в їхню ідеальну сім'ю. На жаль, радість від майбутнього материнства була недовгою. Я опинилась у лікарні. Зберегти вагітність не вдалося. Жахливі процедури, нерви здавали. Чоловік тільки гладив мене по голові зі словами «все попереду». Мама вирішила забрати мене із лікарні до себе. Чоловік підтримав ідею, відвіз мене до батьків, зібрав та привіз мої речі. Через деякий час мені стало краще, але повертатися в квартиру свекрухи не хотілося. Адже за цей час ні вона, ні її дочка навіть разок не подзвонили, не поцікавилися моїм самопочуттям. Чоловік заїжджав після роботи, вечеряв із нами, обіцяв, що вирішуватиме питання про наш переїзд від свекрухи, але все затягував. Потім повідомив, що на кілька днів поїде рибалити з другом, і в тій місцевості зв'язок недоступний. Через день я заїхала до свекрухи забрати ноутбук. Та все ж поцікавилася, чи визначили лікарі, чому зі мною сталося таке. Але не встигла я відповісти, як у розмову влізла заловка і заявила. Зрозуміло ж з нею все. Ой, не знаю, чи зможе вона взагалі виношувати з такою собачою кров'ю. Так і втрачатиме.
Не в силах стриматися після таких жахливих образливих слів, я вигукнула, що це саме вона неповноцінна, навіть не могла завагітніти сама, а лише з кількох спроб еко, і навіть не знає батька своїх дітей. Тут вони обидві почали кричати і ображати мене, а я їх у відповідь. Вискочила з квартири і відразу спробувала додзвонитися до чоловіка, але його телефон був вимкнений. Що робити? Далі знову на заспокійливих, на автопілоті, робота, домашні справи. Через кілька днів з'явився чоловік. Просто зателефонував, мовляв, він у курсі скандалу. Не треба було ображати його сестру. Вона ж така велика. Тепер нам усім треба побути окремо, заспокоїтись. А в його сім'ї мене більше знати не хочуть. Я зажадала зустрічі. Він сказав, що краще для нас обох поки що не бачитися. Свекруха ж зателефонувала мамі і звинувачувала у всіх гріхах. Казала, що гіршої невістки і бути не могло. Тепер вона змусить сина розлучитися. Та хто дозволяє таке на адресу своєї доньки? А мама не зупинила свекруху, тільки слабо намагалася заперечити. Неможливо описати мій стан. Чоловік зник, схоже, змінив номер телефону. Поїхала до нього на роботу. Виявилося, що він узяв відпустку. Ось так перебувала в невизначеності досить довго, поки раптом мені не написала дочка чоловіка. Від неї дізналася, що поки я лежала в лікарні, заловка звела його із своєю заможньою подругою, яка старша за нього на 3 роки, і вони вже їздили відпочивати разом. Ось така виявилася риболовля. А тепер чоловік уже переїхав до її апартаментів. Отже, підла заловка завжди навмисно провокувала мене на скандал, щоб я подала на розлучення. Ось так запросто зламати чиєсь життя. А свекруха знала, що її син зраджує законній дружині з подачі її дочки, але ще вистачило совісті ображати мене в розмові з моєю матір'ю. А дочка чоловіка вирішила мені все розповісти, лише тому, що та жінка вже влаштувала їй рознос і стала ворогом. Тобто всією родиною вони задумали аферу, плели за моєю спиною інтриги. Як взагалі жити далі після такої зради чоловіка? Гаразд, я потрапила до такої родини, але відчуваю, що мої рідні теж мене зрадили. Я просила батька та брата по-чоловічому розібратися із зятям. Ні той, ні інший пальцем не поворушив.
А мама навіть слова не вставила у відповідь свекрусі, коли та знову сама зателефонувала, вдаючи, що шкодує, мовляв, у мене з її сином пристойна різниця у віці, а йому потрібна ровесниця. І знову батьки їй відповіді не дали. Тепер я вся переповнена злістю. Мене зрадив чоловік та мої рідні. Так, розумію, мені вже 29 років, але я ж у будь-якому віці залишаюся для батьків їхньою дочкою. Ось інші готові горло за своїх дітей перегризти, а мої дозволили мене топтати. Біль розриває мене зсередини через вчинок золовки і свекрухи. Тепер хочу помститися. Я маю компромат на золовку, і я можу реально нашкодити їй на роботі. Маю повне право так чинити. Інакше я зроблю щось непоправне. Поки не знаю, як помститися чоловікові. Ще й страждаю через мовчазну зраду рідних, бо вони за мене не заступилися. Розкажіть у коментарях, що можна порадити цій жінці. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.